Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Український суперважковаговик Віктор Вихрист проведе наступний бій вже цими вихідними. сімнадцятого січня Вихрист зустрінеться з македонцем Тодорче Цвєтковим в рамках вечора боксу у німецькому Фленсбурзі. Російський суперважковаговик Арсланбек Махмудов прокоментував свій можливий поєдинок проти екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі. Промоутер Ф'юрі Френк Ворен заявив, що Махмудов є одним із головних претендентів його підопічного. Британський супертяж Лоуренс Околі звернувся до Агіта Кабаєла. Він вважає, що німець від нього тікає. Фабіо Вордлі незадоволений, що Олександр Усик вкрав у нього бій з Вайлдером, але все одно хоче битися в США. Сьогоднішній випуск буде виключно про ситуацію і розклади у надважкому дивізіоні, який, як ми знаємо, є традиційно найпопулярнішим і найконкурентнішим у світовому професійному боксі. Український суперважковаговик Віктор Вихрист проведе свій наступний бій вже цими вихідними. Як повідомляє видання Fight News точка com, сімнадцятого січня Вихрист зустрінеться з македонцем Тодорче Цвєтковим в рамках вечора боксу у німецькому Фленсбурзі. На кону цього протистояння буде стояти вакантний титул дабл ю бі о Intercontinental. Нагадаємо, що у Віктора Вихриста була майже бездоганна аматорська кар'єра. Він дуже впевнено почав виступати в профі, майже не залишав жодних шансів своїм суперникам і навіть покладав великі надії стати одним із топів нової генерації хевівейту. Виступав Вихрист переважно в Німеччині та США проти середнього рівня опозиції, але у дванадцятому бою на профі несподівано достроково поступився кубинцю Ленє Перо. Після поразки йде на серії з п'яти перемог. Востаннє Віктор бився в жовтні, коли достроково переміг боснійця Бояна Честіча. Очікувалося, що він виступить десятого січня в андеркарді поєдинку тимчасового чемпіона дабл ю бі сі у суперважкій вазі Агіта Кабаєла проти Даміана Книби, але його виступ зірвався. Про майбутнього суперника Віктора Тодорче Цвєткова мало що відомо. Останній раз він виходив на ринг у листопаді, програвши технічним нокаутом у третьому раунді Джелону Янузаю. Російський суперважковаговик Арсланбек Махмудов прокоментував свій можливий поєдинок проти екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі. Раніше промоутер Ф'юрі Френк Ворен заявив, що Махмудов є одним із головних претендентів на роль наступного суперника циганського короля.
За словами Махмудова, поки що зарано говорити про цей бій. Я нічого не чув про це, тільки бачив, що люди щось говорять про наш поєдинок. Я думаю, що це просто розмови, але якщо ви запитаєте мене, то я, звичайно, хочу цей бій. Для мене це поєдинок мрії, тому що, на мій погляд, Тайсон Ф'юрі – один із найкращих супертяжів в історії. Для мене буде задоволенням побитися з таким іменитим суперником, як Ф'юрі, сказав Махмудов. Нагадаємо, Арсланбек Махмудов востаннє бився в жовтні у Манчестері, коли переміг одноголосним рішенням британця Девіда Аллена. Також він має дві дострокові поразки на профі від Агіта Кабаєла та Гуїда Віанело. Тайсон Ф'юрі завершив виступи після двох поспіль поразок від Олександра Усика у дві тисячі двадцять четвертому році. Він оголосив про завершення кар'єри у січні дві тисячі двадцять п'ятого, але нещодавно стало відомо, що ми знову можемо побачити його в ринзі. І як сказав його промоутер, це може відбутися навіть тричі за рік. Тож чекаємо гучного камбеку циганського короля. Буде цікаво. Продовжуємо. Прагнення Лоренсо Околі здобути гучне ім'я і бій за великий титул у суперважкій вазі триває після того, як Агіт Кабаєл, судячи з усього, проігнорував його виклики минулими вихідними. У суботу в німецькому Оберхаузені Кабаєл зупинив Даміана Книбу, який явно поступався йому в класі вже в третьому раунді. Ця перемога дозволила Кабаєлу, який йде без поразок, захистити тимчасовий пояс дабл ю бі сі. При цьому Околі посідає перше місце в рейтингу організації. Єдиним по-справжньому значущим поясом дабл ю бі сі у важкій вазі, як і раніше, володіє Олександр Усик. Сам Околі перебував у Німеччині в той вікенд саме в надії привернути увагу Кабаєла. Я хочу Агіта Кабаєла наступним. Це єдина причина, по якій я взагалі приїхав до холодної Німеччини. Агіт називає себе бугіменом. Так ось, не тікай. Я заявляю про свої права, я хочу тебе наступним, заявив Околі. Однак після перемоги Кабаєл дав зрозуміти, що бій з Околі не входить в його плани, оскільки він розраховує отримати шанс зустрітися з Усиком. Минулого місяця на конгресі дабл ю бі сі в Бангкоку організація рекомендувала провести відбірковий бій між Околі і Мозесом Ітаумою. Вже двадцять четвертого січня Ітаума мав провести поєдинок з американцем Джерменом Франкліном. І в разі очікуваної перемоги перспективному важковаговику довелося б вирішити, чи входить в його плани бій з Околі, а разом з ним і статус елімінатора дабл ю бі сі. Але буквально вчора Мозес Ітаума був змушений відкласти своє повернення на ринг. Він отримав травму в тренувальному таборі, внаслідок чого організатори вирішили перенести все шоу на двадцять восьме березня. Також Околі уважно стежить за поверненням Тайсона Ф'юрі, який, як очікується, вийде на ринг у квітні проти суперника, ім'я якого поки не визначено.
Ну і на завершення нашої сьогоднішньої подорожі по хевівейту. Чемпіон світу за версією дабл ю бі о у надважкій вазі британець Фабіо Вордлі не приховує амбіцій і прямо заявляє. Він хотів гучного захисту титулу проти колишнього чемпіона світу зі США Деонтея Вайлдера. І не де-небудь, а на легендарній арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. Однак цей сценарій, схоже, зірвався. Вордлі випередив володар одразу трьох головних поясів у дивізіоні українець Олександр Усик, чия команда вже активно веде переговори з Вайлдером щодо бою на території США. Втім, Фабіо не збирається здаватися і відмовлятися від американської мрії. «Я хочу, щоб дві тисячі двадцять шостий рік був великим і насиченим», – сказав Вордлі. «У мене тепер є титул чемпіона світу, але я не збираюся сидіти і ховати його. Я хочу бути активним і регулярно виходити на ринг. Я хочу великі події, гучні імена, великі події і значущі моменти. У мене вже були важливі досягнення і позначки в кар'єрі, але це тільки роздратувало мене хотіти більше», – наголосив британський чемпіон. За словами Вордлі, виступ на Madison Square Garden залишається для нього однією з головних цілей. Якщо ми вже зробили стільки, чому б не домогтися цього? Чому б не вийти на Madison Square Garden? Це зараз одне з моїх головних бажань, і я не збираюся зменшувати оберти. Я завжди шукав найбільші виклики, і це не зміниться. Ідея, яка була у мене на початку, це бій з Вайлдером. Але хтось забрав у мене цю можливість. Це був би чудовий бій в Америці, і саме той поєдинок, який підійшов би для Madison Square Garden, зізнався Вордлі. Насправді, я просто шукаю нові досягнення, нові віхи, нові позначки. Тому що коли в підсумку я сяду і озирнуся на свою кар'єру, я хочу знати, що не залишив без уваги жодного каменю, підсумував Фабіо. Ну а як ви вважаєте, чи правильно зробив Олександр Усик, що першим зайшов на бій з Вайлдером у США? І чи був би бронзовий небезпечнішим саме для молодого і голодного Вордлі, а не для досвідченого українського чемпіона? Пишіть свою думку в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.